Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Я знову в строю, і тому буде вам досить цікаве відео по новій тачці, яку ми привезли і сьогодні виставляємо в продаж. Це Skoda Kodiaq в комплектації Laurin. Laurin Klement, то як каже. Машинка в нас дві тисячі двадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун на коробці автомат, на повному приводі, сто сорок кіловат, дев'яносто сім, якщо не помиляюсь, плюс-мінус пробігу. Досить крутезний, досить рідкісний колір для Кодіака, тим більше в такій хорошій комплектації. Е, машинка вже після, скажімо так, після легкого детейлінгу. Від себе ми додали тонування, тому як я рахую, що це вже буде досить приємним бонусом для майбутнього власника. І дивіться, бо тут буде дуже цікаво, тут дуже потужна комплектація, маленький пробіг, авто без підфарбувань. Я думаю, що таке авто багато хто шукає. І коли подивиться повністю відео, відразу подзвонить та зарезервує. І так, поїхали. У нас топова оптика. Інакше бути не може. В нас лобове антиблікове з підігрівом, камери триста шістдесят, зимова гума досить хороша. Основне це в нас, друзі, колір. Дуже кайфовий, дуже класний, рідкісний для, не тільки для Laurin комплектації, а взагалі для Кодіака цей колір дуже рідкісний. Імітація холодних труб у нас, хром-пакет. Ви вже звернули увагу, що в нас теж дуже рідко зустрічається, ну, така дрібничка, але досить непогана. Це парковочний асистент, камера асистентів в лобовому склі, вісімнадцять диски, Laurin, безключовий доступ, максимальний пакет асистентів, віртуальна приборка, сидіння в нас преміальні з електрикою та пам'яттю. Уже дякуємо концерну ВАГ, що все ж таки зробили сліпі зони не в склі, а в корпусі дзеркал. Ось у нас сліпі зони, подвійний склопакет, зеркала гріються, складаються, контурні підсвіточки салону, парасольки в дверях також присутні. Подивіться на стан. І саме основне, друзі, дев'яносто сім тисяч пробігу. Ось так. Пригаємо в салон.
І будемо... О, люблю, коли двері так закриваються, а все тому, що в нас акустика CANTON. Це говорить про те, що в нас є пакет плюс по безшумці салону, і двері закриваються ось так. Все. Близько до Мерседеса. Повний привід, камери триста шістдесят, лобове з підігрівом, Webasto, парковочний асистент, камери триста шістдесят. Все, що вам потрібно в цьому автомобілі є. Заводиться з кнопки, безключовий доступ. По асистентах повний порядок, я ще раз повторюся, в нас є Lane Assist, адаптивний круїз, сліпі зони, виїзд з парковки, front assist і так далі. Досить крутезно це все виглядає. Топова в нас навігація. Деякі частично можна управляти жестами. Поїхали далі. Контурні підсвіточки є. Сонце не повністю дозволяє максимально якісно відзняти відео, але менше з тим. Подивіться на стан керма. Воно просто нове, не дев'яносто сім тисяч, воно просто нове. Подивіться на ручку, подивіться ось сюди. Е, ці зони всі в нас в бронеплівочці, ви бачите. Гарні, акуратні. Підвісочка в нас е, з режимом мод, з оффроад. Тобто можна окремо в нас увімкнути режим горного гірської їзди, вибачаюсь. Окремо в нас є максимальна підвіска на е, більш, більш жорсткіше, більш комфортніше водіння. Тому тут все по максималочці. Поїхали далі. До речі, у нас є бездротова зарядка телефону. Поїхали далі, друзі. По пластику, по всіх цих моментах. Я думаю, тут багато розповідати не треба. дев'яносто сім пробігу. Ви розумієте, про що йде мова. Тут все по ідеалу, скажімо так. Адаптивний, я казав. От, ідеально. Отак мають двері закриватися. Далі не менш приємна така, скажімо, дрібничка, це в нас е- задній комфортний ряд, який включає в нас підігріви задніх сидінь та клімат-комфорт. Шторки. От скажіть, що вам ще потрібно в такому авто? Все по ідеалу. Все по максимальному. До речі, хто за нами давно стежить, знає, що це мої найулюбленіші килимки. Рестайлові килимки від Шкода. Уже полосами йдуть. Підігріви задні. Задній ряд говорить про те, що тут практично ніхто не їздив.
Діток ніхто не возив, немає пошкоджень чи якихось дефектів по задніх спинках. Все по ідеалу. Отак. Шкода. Фішки Шкода. Дуже зручні. Оптика в нас задня також L E D. Шкода вже в нас повздовж. Електрофаркоп також. Дрібничка, але приємна. Тут у нас повнорозмірна запаска з сабвуфером для топової музики. Повний комплект присутній. Електрокришка багажника, яка не має повністю жодного дефекта. Тому, якби так, друзі, досить, досить крутезний варіант. Зверніть увагу на ці всі моменти, вони всі присутні, нічого не поломано, все на місці. Розетка дванадцятивольтова. Тому, якби так, все на місці. Взагалі авто як нове, з таким маленьким пробігом. В принципі, немає про що говорити, але все ж таки. Ось так це все виглядає. Рояльний лак, такі вставочки у нас, які теж вже, е, ну, слідів експлуатації не уникнути, але машина після детейлінга, тому все воно має такий вигляд, який воно мало на початках. Вигляд новенького. Оптика в нас оклеєна в бронеплівку. І саме головне, поїхали, друзі. Що цікавить всіх на сьогоднішній день, це мова про підкраси. Ви також можете замовити будь-яку перевірку на, на ваш розсуд. Ми тільки за, тому ось так. Більш детальне відео чи, можливо, якісь моменти, які вас цікавлять, ми можемо скинути, надати вам інформацію з офіційного дилера і так далі. Все заради того, щоб ви були впевнені в правдивості наших слів і відповідності авто до заявленого.
Також, друзі, у нас є доставка автомобіля у ваше місто. Максимальний комфорт для клієнтів. Також у нас присутній тест-драйв, ви можете приїхати, подивитися, пощупати, помацати авто з наявних. Чим ми відрізняємося від деяких інших компаній, тим, що в нас завжди є багато авто в наявності, авто, які в дорозі. Ви можете резервувати їх під мінімальний завдаток без вкладу всіх, ну, всіх, в принципі, як кажуть, чи таким частин великих. А по факту, коли авто приїжджає, вже хочеш забрати свої гроші назад, а тобі говорять ні. Ні, в нас приїжджаєте, кайфуєте, катаєтесь, тоді купляєте, перевіряєте. Ми не тянемо гроші з клієнтів. Тому якби так, друзі. Хороше перевірене авто у нас в наявності. Будь ласка, перевіряйте, резервуйте. Він-код у нас є. Тому офіційний дилер, CarVertical, CarHunter і так далі вам в поміч. Всім дякую, що залишаєтесь з нами. Приємних вам переглядів, хорошого настрою, мирного неба. Слава Україні!